Минулої програми ми говорили про відомих людей. Ці люди діляться на тих, хто прагне скандальної слави, і тих, хто не прагне. І ще, дехто тільки вдає, що не любить, коли про нього пліткують. Такі люди кажуть, як мені набридло, коли про мене говорять в пресі і на телебаченні. Але трапляються і такі відомі люди, які дійсно не люблять публічності. Ця людина тихо і непомітно живе в Києві, тобто на тихій вулиці, в непомітному будинку з великою родиною.
Віра Брежнева відтепер киянка. Із тихої та престижної Конча-Заспи вона переїхала до галасливої столиці. Цей центральний район Києва вважається екологічно несприятливим, бо поруч протікає річка Либідь.
Жити у великому особняку хоче і екс-колега Брежнєвої по Віагрі Світлана Лобода. У неї є квартира в Києві, та зірка орендує ще й будинок у передмісті столиці. Він не елітний і не зірковий, але охайний та доглянутий. На подвір'ї яблуневий сад. Нещодавно тут облаштували ще й дитячий майданчик. Це подарунок тата на день народження доньки Євангеліни. Двохповерховий дім обходиться родині у майже чотири тисячі доларів на місяць. Сховатися від зайвих очей, не бачити сусідів, бути поруч з природою – цього прагнуть зірки. Проте не завжди можуть собі дозволити власний будинок. Оренда ж обходиться від п'яти до тридцяти тисяч доларів на місяць. Та деякі власники будинків наклали на зіркових мешканців табу. Мовляв, ті люблять гучні вечірки та використовують помешкання для зйомок кліпів. Хазяїн цього елітного будинку ані ім'я, ані подробиць сварки із знаменитістю згадувати не хоче. Каже, віддасть перевагу комусь з політиків. Гроші ті самі, а клопоту менше.
Давайте домовимось, ніякого шоу-бізнесу. Бо мені вже його вистачило з головою. Знаєте, мені сусіди казали, вони тут фейерверк запускали, чуть мені хату не спалили. Стільки тут проводов всяких понакладували, поцарапали стіни, вон дивіться, вон всі ступені перецарапали. Ні, ніякого шоу-бізнесу. Це одна вимога в мене.
Зовсім поруч знімала будинок Юлія Тимошенко. Не у власних домах начебто живуть Олесь Довгий та Микола Томенко. В історію про каструлі, які нібито винесла з орендованого особняка Інна Богословська, цей чоловік не вірить.
Тут, від... <clears throat> тут спальня. Ой, ви знаєте, я не вірю в ту історію з Богословською, з тими кастрюлями, щось понапридумують, понаписують, от лиш би балакати. Це все шоу для телебачення. Оце моя думка така.
Заходьте, заходьте.
Відома телеведуча Соломія Вітвіцька теж хотіла орендувати будинок, але після перегляду варіантів відмовилася від цієї ідеї. Їй подобається жити у великому місті поруч із сусідами. Каже, вони з розумінням ставляться до її вечірок.
Ну, гарні дуже сусіди, мені подобається насправді. Я навіть коли там зустрічався берег, я кажу, о, та то ми вам не даємо спати. Він такий, там ми не спимо до четвертої ночі, нема питань, ви нам не заважаєте.
Питання мальовничого місця теж вирішено. Висотка, у якій живе Соломія, розташована неподалік від Дніпра. А у самій квартирі є хоча й маленький, але зимовий сад.